Книга Буття, розділ десятий. А ось родовід синів Ноя: Сима, Хама та Яфета, в яких після потопу народилися сини. Яфетові сини – Гомер, Магог, Мадай, Яван, Тувал, Мешех і Тирас. Гомерові сини – Ашкеназ, Рифат і Тогарма. Яванові сини – Еліша і Таршіш, кітійці та доданійці. Від них пішли народи островів за своїми країнами, кожний за мовою у своїх племенах і народів. Сини Хама – Куш, Міцраїм, Фут і Ханаан. Сини Куша – Сева, Хавіла, Савта, Раама і Савтеха. Сини Раами – Шева і Дедан. Куш породив Німрода, який дав початок велетням на землі. Він був силачем, ротоборцем перед Господом. Тому то й кажуть, як Німрод, силач ротоборець перед Господом. Початком царства його були Вавилон, Ерех, Акад і Калне в Шинеарській землі. З цієї землі вийшов Ашур і заснував Ніневію, Реховот Ір, Калах і Ресен, що між Ніневією та Калахом. Досить велике місто. Міцраїм дав початок лудійцям, анамійцям, легавійцям, нафтухійцям, патрусійцям і каслухійцям, від яких вийшли филистимці, та кавторійцям. Ханаан породив Сидона, свого первенця, а також Хета, Євусея, Аморея, Гіргашея, Гівея, Аркея, Синея, Арвадея, Цемарея і Хаматея. Після цього племена ханаанські розпорошилися. Кордони ханаанські простяглися від Сидона і аж до Герара Гази, сягали Содома і Гомори, Адми і Цевоїма, аж до Лаша. Це сини Хама, за їхніми племенами і мовами, за їхніми землями та народами. У Сима, батька всіх синів Еверових, старшого брата Яфета, також народилися сини. Ось вони, Симові сини – Елам, Ашур, Арпахшад, Луд і Арам. Сини Арама – Уц, Хул, Гетер і Маш. Арпахшад породив Шелаха, який породив Евера. У Евера також народилися двоє синів. Ім'я одного Пелег, оскільки за його днів поділилася земля, а ім'я його брата Йоктан. Йоктан породив Алмодада, Шелефа, Хасармавета, Ераха, Гадорама, Узала, Диклу, Овала, Авімаїла, Шеву, Офіра, Хавілу та Йовава. Це всі сини Йоктана. Їхні поселення простягалися від Меші до Сефара, гір на сході. Це сини Сима, за їхніми племенами і мовами, за їхніми землями і народами. Отже, такі племена синів Ноєвих, за їхніми поколіннями та їхніми народами.
Від них після потопу розповсюдилися на землі народи.